Напередодні ввечері у Луцьку на вулиці Ковельській водій автомобіля «Тойота» не врахував дорожньої обстановки та збив шістдесятисемирічного пішохода. Внаслідок аварії потерпілий одержав ушкодження, його госпіталізували в медзаклад. Поліцейські вилучили авто та помістили його на спеціальний майданчик. Пограбував своячку чи навпаки, допоміг їй повернути золоті прикраси. Поліція переконана, що сорокарічний лучанин обчистив квартиру сестри своєї уже колишньої жінки, поки її не було вдома, нібито проник у її помешкання. Сам же підозрюваний запевняє, що все було по-іншому, мовляв, копи на нього тиснули. То хто ж пограбував лучанку, доведеться розбиратися суддям.
Того злощасного дня лучанка повернулася додому неочікувано, посеред ночі. Їздила до Києва і мала бути пізніше. Вдома жінка застала грабіжника. Той прихопив шістдесят сім тисяч гривень, ювелірні прикраси, штовхнув жінку у груди і побіг геть. Хто це міг бути? Поліція запідозрила чоловіка сестри.
Ми обвинувачуємо в тому, що він зробив дублікат ключа і потрапив до квартири сестри його дружини, коли та була відсутня. Однак не розрахував час, вона вернулася зарання і його зустріла при виході. Ну, звичайно, ми доводимо це в суді. Це ще не кінцева стадія, сторона захисту заперечує його вину.
У матеріалах справи вказано, що чоловік раніше уже мав дві судимості. Одного разу його засудили на чотири роки, іншого – на чотирнадцять. Сам підозрюваний ймовірну причетність до грабежу своячки заперечує.
Я сказал, что это, эта вещь э, с той квартиры, где украли. Это я не говорил, что я украл.
Я ж кажу, я не пам'ятаю, що ви казали.
Ну, я был як свідок. Меня при вас отпустили, я пошел.
Суд першої інстанції дійшов висновку, що підозрюваний винен. Йому присудили п'ять років ув'язнення.
У самому протоколі, так і у долученій до нього заяві обвинуваченого зазначено про те, що вказані речі видавались як викрадені особа вісім. При вході на територію зони відпочинку у мангалі було виявлено залишки горіння предметів. Особа вісім вказав, що залишки свого одягу викинув у озеро.
Проте чоловік наполягає на тому, що правоохоронці на нього тиснули. Мовляв, усе було по-іншому.
Ювелірні вироби, які були викрадені із квартири потерпілої, він викупив у знайомого у Ковелі та в подальшому видав працівникам поліції для того, аби допомогти повернути викрадені речі. Визнавальні показання на досудовому розслідуванні він давав під тиском працівників правоохоронних органів, оскільки останні йому обіцяли, що справу буде закрито у разі повернення викраденого.
Свій вирок чоловік оскаржує в апеляції. Сама потерпіла не прийшла і, схоже, з потерпілої ще й може стати підозрюваною.
Вона дала свідчення, які я Стверджували про те, що вона не впізнає Істоміна як особу, яка вчинила злочин. Ще, можливо, є причиною, чому вона не з'являється до суду, це те, що прокурором було порушено відносно неї кримінальне провадження за дачу неправдивих показів, але підозра, наскільки мені відомо, по сьогоднішній день не вручена.
Нібито спочатку вона давала одні покази, а потім їх змінила. Судді вирішують, що без потерпілої ніяк. Її треба попередити про засідання, тож його відкладають. Обвинувачений, схоже, вже втомився чекати остаточного вироку.
І це знову, знову все затягується і знову це повторюється. Ну як же так? Ну скажіть, будь ласка, ну скільки можна вже? Я вас прошу.
На наступне засідання зберуться аж влітку. Чекати його обвинувачений буде у Луцькому СІЗО. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Одержували бойові доплати, а насправді воювали лише на папері. Таку схему ДБРівці викрили на Рівненщині. Правоохоронці кажуть, що схема діяла дев'ять місяців в одному із батальйонів, а завдані державі збитки щонайменше мільйон гривень.
Проте, принаймні двоє військових, щомісячно одержуючи виплати від тридцяти до ста тисяч гривень, продовжували перебувати на території Рівненської області. Серед них, зокрема, донька та колишня дружина заступника командира частини, які зараз є військовослужбовцями цієї частини. двадцятого квітня працівники Д Б Р провели низку обшуків на території військової частини та за місцем проживання військових, які одержували доплати незаконно. Крім того, правоохоронці перевіряють законність доплат іншим військовослужбовцям цієї частини.
У Луцькому міськрайонному суді судять дев'яностооднорічного дідуся через нібито Д Т П. Історія така. Михайло Григорович Гутник, виїжджаючи із стоянки, буцімто зачепив автомобіль. Сам дідусь нічого не чув і не відав, аж поки до нього через кілька днів не заявилися правоохоронці і почали складати протокол про Д Т П. Водій забажав побачити пошкоджений автомобіль, але постраждалий нібито не місцевий і знаходиться в іншому місті. Жодних доказів, що аварію скоїв саме Михайло Григорович, немає, окрім заяви іншого водія.
тринадцятого приїхала додому поліція. І мені, значить, і, а приїхали на, на машині, де, на якій злочинців возять. Значить, здорова машина, значить, і там лавки такі для, для злочинців. Значить, ми посадили в ту машину.
Вас?
Давайте. Да, мене.
А на що вони вас туди садили?
А?
А на що вас туди всадили?
А я не знаю, що для того, щоб я так подивився, думаю, мене в ліс, мабуть, завезуть і там закопають.
І, і, значить, я їм розказую, і бачу, вони пишуть. Пишуть, я думаю, вони пишуть те, що я їм розказую, те, що я вам розказую, що я поїхав, ні, ні, ні від кого не втікав. Значить, я не чув, що був дотик до, до, до якогось транспорту. А вони, значить, без мене составили дорожньо-транспорт, документ на, на Д Т П, значить, і все. І, коротше, вже от сьогодні третій раз должен був бути суд. Значить, і та машина, яку я пошкодив, її нема.
А де вона поділась?
Ніхто, а не знаю, де вона. Кажуть, в Харків поїхав. Коротше, цю машину не показують. Вони зробили мені підставу, понімаєте?
З якого ви року?
От диви, тридцять третього.
Дивіться, ви такий здоровий, жвавий. Як вам так вдається? Ви, може, спортом займаєтеся?
<laughs>
Чи щось особливе їсте таке, що такий молодий?
Об'ясняю, дорогенька, об'ясняю. Я родився в дні голодоморів. Значить, я пережив два голодомора, світову війну, от служив двадцять шість років в армії, значить, був два рази на тому світі, вижив, як оказується. Значить, і поки, от, поки можу їздити, ходити вже далеко не можу і носити не можу. А їздить, ще їздив, непогано, адвокат скаже, як, як я їду. Можу вас прокатати.
Керує автомобілем у дев'яносто один рік, доглядає паралізовану дружину і відстоює свої права у суді. Михайло Григорович Гутник вже розміняв сотню років, але його жвавості, заповзятості та життєвому ентузіазму позаздрить і сімдесятип'ятирічний, і двадцятип'ятирічний.
Зір не дуже добрий, і слух не дуже добрий.
А як ви їздите на машині?
А тому що жити треба, жити треба. Мені їздити не запрещено. Якщо я не буду їздити, я дам дуба, тому що в мене паралізована супруга, жінка паралізована. Три з половиною роки я живу один з паралізованою дружиною. Так? Її кормлю, їздю в магазин. Значить, якщо я без машини йду, наберу сумки з продуктами, даю дуба, йде я далі не можу. Понімаєте? Машина – це моє життя. От на ній інвалідні знаки.
Угу.
От на ній, на цій машині. Так? І я без машини не можу. Законом мені користуватися машиною не запрещено. Я їду, адвокат скаже, не хуже, ніж любий двадцятилітній мужчина.
Судять діда за те, що він нібито пошкодив чужу машину під час руху. Але справа в тому, що про саму Д Т П він дізнався лише через кілька днів після події. Щоб відстояти свої права, заручився підтримкою державного адвоката, соціального працівника і нашим інформаційним супроводом.
Коло ЦУМа, щоб ви знали, коло ЦУМа, значить, там, де аптека, от стіна стоїть, так?
А с- сліва там с- стояночки, стояночки. Так от ті стоянки, ті люди, що там сто- на, на стоянках, а вдоль машини стоять рибаки. Ті, що чекають, значить, хто буде назад здавати, вони під'їжджають, коснувся на машині. І все, вони номер записали і дзвонять в поліцію. Приїжджайте, аварія, те-те-те.
Олеся Курчук – соціальний працівник. Сюди приїхала як супроводжуюча Михайла Григоровича. А ви сьогодні на суд прийшли з якою метою?
Просто супровождаю.
Ага. То він, дідусь вас підвіз?
Так.
Захищає дідуся адвокат Олександр Повх.
Я ходив, дивився відеоспостереження, на жаль, там немає.
А як довести, що таке Д Т П було?
Ну, довести таке Д Т П складно. Той чоловік заявив поліцію, він вискочив з автомобіля свого, з його пояснення слідує, і зняв на відео собі на телефон номер знак автомобіля. І того до мого клієнта під'їхали і все. А в даному випадку, да, є е, ці.
Угу. Дякую.
Ну, санкція тут, санкція цікава, звичайно, тут три тисячі чотириста гривень штраф і позбавлення права керування автомобілем.
Сьогодні суд не відбувся, бо суддя на лікарняному. Михайло Григорович люб'язно запропонував підвести нас та адвоката.
Ти коли його будеш кидати від вали? Наскільки? Ну що, сідайте. Їдьте до центру. Справно. І тому, і тому дивне там таке Д Т П.
Це я до нашої дев'яту машину.
Ага, дев'ята.
Наїздив, в общем, за, за своє життя півтора мільйона кілометрів.
В родині всі такі крепкі.
Не чую.
Кажу, всі такі крепкі, як ви.
<laughs> Не знаю.
Довгожителі всі?
По вашій лінії.
Е, рідна сестра моєї мами прожила сто три роки. Старша сестра прожила дев'яносто вісім. У нас в сім'ї було семеро
Угу.
і двоє єврейських дівчаток батьки взяли, спасли від розстрілу.
Угу. Це ви виховувались разом з вами, так?
То, то було, було дев'ять, дев'ять нас. А вони вже не живуть, вони малесенькі, вона їх, батьки взяли їх. Вони були, може, їм по годіку було, не більше. Це в сорок першому році було.
Угу. А як вони їх врятували?
А?
А як ви кажете, врятували їх?
Не поняв.
Ви кажете, врятували від розстрілу. Розкажіть, як врятували.
Перед, перед як німці тільки зайшли, Дунаєвецький район, село Смотрич.
Угу.
То вони вже євреї знали, вони дітей спасали, віддавали сусідам.
Угу.
Жіночка принесла цих двоє, єврейка, принесла двоє, і мамі каже: Ганю, возьми двоє дівчаток, в тебе семеро, німці повірять, що це твої діти.
Угу. Угу.
І батьки взяли.
Угу.
Я з ними про, прожив разом з цими дівчатами до десятого, поки не кончив десять класів.
Угу.
А?
Аверс як знайшли?
Я знайшов, шукав тут півдня.
Адресу. Да.
Їхав аж туди.
То ви в інтернеті знайшли адресу чи де?
Єле-єле, оказується, тут ніде не написано, що Аверс. Я був на Конякіна, мені сказали, тут тільки кабельна система їхня. То я півдня шукав, поки знайшов. Тут мені жіночка каже, зайди туди в ту контору там. Вам скажуть, я зайшов, то мужчина каже, вони на четвертому поверсі. <laughs>
Ну, власне, проїхалися просто прекрасно. Правил дорожнього руху дідусь не порушує. І ось ми вже в себе на офісі. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Україна, воля, діти. У Луцьку з нагоди Великодня організували свято для дітей. Хороший настрій забезпечували гарна погода і цікаві розваги.
Великодні майстер-класи і конкурси, сучасні ігри і виступи творчих колективів. На площі Героїв Майдану у Луцьку влаштували для діток великодні розваги. Діти, наче мурахи, обступили усі столи з іграми і розвагами. Сумувати не довелося і батькам. Поки їхні діти бавилися, вони мали змогу насолодитися концертом за участі талановитих діток. Семирічна лучанка Поліна на святі встигла і потанцювати, і помалювати.
Ми малюємо ось такі розмальовки. Є і великодні, є і прості.
Розвиваючі, да, є?
Ну, прості всякі такі весняні, е, всякі ребуси.
Любиш малювати?
Дуже люблю. Я ходжу якраз на малювання і е, я... У мене сестра дуже гарно малює, я побачила, я сама захотіла малювати.
Палац учнівської молоді ми ще ходимо на навчання. Ми тільки почали навчатися, але так вже професійно. Є хист дитини, чого не розвивати. Треба старатися, якщо є можливість. Дуже подобається, дуже цікаво, і дітям дуже подобається. Вони то малюють, то там танцюють з дітками з підтанцовкою. Дуже весело, цікаво, нам все подобається тут.
І погода.
Да. Дякувати Богу, так все зійшлося і нашим солдатам, що в нас є можливість так проводити час і розважати дітей.
А от Тимур і Андрій, які теж прийшли на свято, вподобали електричний конструктор.
Це електри... Це ігра на логіку. Лампочки можна включати. Ох, а це як запустити? Ну, допоможи мені от з цим. Ми зараз робимо електричество. Дивись, можна мені таке встановити?
Подруги Уляна і Маргарита складають мозаїку. Аби викласти візерунок, кажуть, треба мати терпіння, а іще, певно, хорошу моторику.
Робимо фігурки з мозаїки. Це треба брати отаку от мозаїку і складати. Шукати свій, свій колір і потрошки складати. І через трошки у вас все вийде. Це треба мати терпіння, <laughs> щоб оце от все скласти.
Ну, тебе менше мозаїка.
Так. Але то трохи важкіше, ніж великі. Я складаю оленя.
Захід мав відбутися сімнадцятого квітня, але через погану погоду його перенесли на двадцять перше. І цього разу вгадали. Емоції від концерту і розваг підсилювали по-справжньому весняне тепло і сонце. Організували свято для дітей міська рада і благодійники.
Сьогоднішній захід повністю присвячений дітям. Кожна його локація, кожна атракція, кожна невеличка зона – це для наших дітей і про наших дітей. Адже в нинішній час дуже важливо дбати про їхнє здоров'я, про їхній розвиток, про те, аби вони відчували себе щасливими, не зважаючи ні на що. Фонд Ігоря Палиці тільки разом допомагає і військовослужбовцям, але разом з тим ми маємо дбати і про наших дітей. Тут на святі також є багато людей, які гостями нашого міста, ті, які ну, внутрішньо переміщені особи є із цієї категорії, і бачимо, що вони вже стають частиною нашої великої громади. Хочемо також ще раз привітати усіх з великодніми святами, побажати нашій країні в першу чергу миру і цієї впевненості у тому, що нас чекає щасливе майбутнє.
Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Цієї неділі провідна, тож нагадаємо, що з Луцька курсуватимуть додаткові маршрути до гаражі. Окрім Тролейбусного маршруту лісництво Гаразджа кладовища додатково з дев'ятої ранку буде здійснюватися рух по маршруту номер десять вулиця Гордіюк, село Гаразджа у прямому та зворотньому напрямку. Загалом у кількості восьми одиниць. Також на автобусних маршрутах Гаразджа Госпіталь, Карбишева, Потебні теж збільшать кількість. Це були усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о двадцятій. У студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та до зустрічі в ефірі.
Більше півтисячі школярів вже відвідали центр управління відходами «Чистий Луцьк» комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс». І ось чергова група організовано прибуває на екскурсію. Помітно, що діти з нетерпінням чекають початку, фотографуються, передають привіти друзям в соцмережах та батькам по телебаченню.
Мама, я в телевізорі.
Учні двадцять сьомого ліцею завітали в центр управління відходами уже з певним багажем знань щодо причин забруднення довкілля та шляхів їх вирішення.
Я з першого класу цікавлюся переробкою сміття, розкладаю все по правильних контейнерах, не викидаю в природу, а викидаю тільки все смітник, щоб не забруднили інші люди природу.
Взяти один пакет і завжди його носити з собою, щоб багато їх не використовувати. Ще можна, от як ви робите, взяти кружки, брати термоси замість стаканчиків.
Діти із задоволенням проводили свій позашкільний час, засвоюючи основні правила сортування відходів, поєднуючи з рухливими тематичними екоіграми та квестами.
Важливі такі виїзди разом з класом, важливі такі виїзди разом з батьками. Це згуртовує, і дітям є що згадати надалі, є що обговорити потім в класі.
Важко не погодитись, такі виїзні практичні уроки дієві, а теорію можна закріпити ще раз у школі, до прикладу, вже англійською.
Дуже дякуємо, що запросили на сьогоднішній захід. Але головне – це йде з сім'ї. Головне, щоб батьки привчали дітей, як сортувати, як викидати сміття. Разом ми сила.
Гуртом легше не тільки ворога перемагати, а й пет-пляшки сортувати.
Я зараз хочу стиснути пляшку і викинути її у смітник.
У такому вигляді вона буде займати в сім разів менше місця.
Потрібно закрутити пляшку, щоб з неї не вийшло повітря.
А потім дістати і викинути.
Справжній ажіотаж викликав міні-музей. Тут речі з минулого століття, яким вже точно не місце на балконах.
Ми вчимо їх правильно поводження з відходами, правильного сортування, тому що нам потрібно зберігати наше навколишнє довкілля для діток, саме для них ми це все робимо. Ну і кого ж, як не дітей, нам вчити сортувати і правильно поводитись з відходами.
Центр управління відходами «Чистий Луцьк» для людей, які хочуть допомагати довкіллю, відчинений сім днів на тиждень до двадцятої години. Вулиця Трункіна, сім. Позбавляйтесь зайвих речей правильно. Чистий Луцьк – чисте довкілля.
двадцять другого квітня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме мінлива хмарність, місцями дощитиме. На заході хмарно, зокрема в Чернівецькій області, дощитиме вночі від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла, вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм. На сході хмарна погода з дощами, температура нічної пори від шести до семи градусів тепла, вдень від дев'яти до дванадцяти градусів ртутного стовпчика. На півночі похмуро, місцями дощі, уночі від плюс п'яти до плюс шести градусів тепла, удень від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів ртутного стовпчика. На півдні похмуро, уночі від плюс шести до плюс восьми градусів, удень від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У центрі хмарно, температура нічної пори від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла, денної від одинадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля.